Всім привіт! Починаю нове відео. Показую вам свою клумбу. А, ніяких квітів не було, ну, буквально ці маленькі. І цього року ось така краса. Вийшла на вулицю а, показати вам ще раз, а, що я зробила, яку весняну а, композицію, для того, щоб прикрасити у нас стіл на кухні. Дуже круто виходить саме з Орбіс. Буду робити ще таке, звичайно, літнє і весняне, а на вулиці у нас просто дуже сильний ураганний вітер. Всім добрий ранок. Моя кава вже готова, тільки додам а, молоко. А, роблю до кімнатної температури, потрібно довести масло і яйце. Буду робити пісочне печиво, яке ми робили з вами недавно, по моєму попередньому влозі. Моїм так сподобалося, що хочуть ще. Переробила ще одну бутилку з-під вина у вазочку. Цей раз ось така вийшла. Попередня світленька мені подобається більше. Але захотілося чогось і такого. Вона може бути як підсвічник, оце Ліза вкрасила штучними квітами. І хочу вам показати неймовірну красу. Все-таки ми в захваті від о, різних о, таких поробок із Орбіс. Ось так вийшло на цей раз. Все-таки живі квіти дуже швидко псуються. Оце один день вони в'януть, тому, ну, можливо, ще інший вид квітів, не знаю. Але взяли штучні, взяли камінці, взяли мушельки, багато, як ви бачите, бусинок. І вийшла ось така цікава композиція на столі. Нам дуже подобається. Дитина, коли це робить, плюс заливаємо водою, плюс просто стоїть, вона дуже в великому захваті, тому рекомендую таке зробити. Всередину навіть просто до Орбіс можна поставити якісь іграшки пластикові, які любить дитина, і теж вийде цікаво. Ось так. Єдине, що <laughs> по всьому домі шарики Орбіс, тому що вона любить з ними гратися. Все, я пити каву і робити печиво. Повторно роблю печиво з рецепту з попереднього відео, але додала ще какао. Вийшло більш шоколадне, дуже смачно, плюс взяли трошки інші форми. Ось тут на вулиці краще видно цю красу. Просто подивіться і рекомендую спробувати зробити. Особливо, якщо у вас є дітки, вони будуть в захваті.
Хочу вам показати свою розсаду. Я вам показувала, як я садила ще тридцять першого січня, і ось у мене вже цвітуть огірки. Потрібно вже висаджувати на вулицю, але е, поки що обіцяють у нас і сніг, і мороз, тому ще тиждень-два побуде тут. Ось так виглядає, по-моєму, ще й добре. А, вечір середи. Я в Лізиній кімнаті, тут дуже зручно на столику робити собі манікюр. Обрізала нігті, вони в мене тепер короткі. Ось моя лампа. І думаю зробити ще раз, дуже мені сподобався жовто-голубий. Подивлюся, чи підійдуть до нього ось ці блискітки з AliExpress. Буду експериментувати, сподобається чи ні, покажу вам, що в мене вийшло. Дуже зручно, коли ось так вдома, нікуди не треба йти, в тебе витерся гель-лак попередній і ти собі сам робиш. Рекомендую вам вдома теж таке завести, воно тепер коштує бюджетно. Бачила вже лампи в Сенсаї по чотириста гривень. І ось набір лаків один раз вклався, і в тебе постійно є вдома свій манікюр. У мене, я робила, я вам показувала нігті, протримались два тижні, далі у мене дуже швидко ростуть від рослин нігті. А це, що я роблю вдома, як, ну, коли вже перевіреними лаками, то держиться тиждень. Всім добрий ранок. Дуже люблю весну, літо, є багато квітів. І ось така композиція мене зараз радує, зробила вчора із квітів прямо з дому, з домашніх клумб. І оця наша композиція послужить вазочкою. Дивіться, який яскравий жовтий колір. Вчорашнє печиво, що ми пекли, кава. І хочу розказати про ось цю книжку ще додатково, я буду і буду за неї говорити, тому що це неймовірно цікава історія України, яка супер легко читається. Я прям хочу кожну вільну хвилину тільки читати, читати цю книжку, і при тому дійсно учиш реальну історію України. Я зразу дочитаю, хочу другу частину, прям мої сильні рекомендації історії України від діда Свирида. І обіцяла вам показати ось такий манікюр з блискітками у мене вийшов. Він трошки не фокусує, тому що він іменно йде як багато блискіток. Вони кольорові, але от камера, не можу навіть вам от перелив передати, бо е, фокус від блискіток втрачається. Ну, на жовтому кольорі мені не дуже, на голубому набагато краще, ну, буду ще експериментувати. Вийшла на вулицю шосте квітня, ви бачили, у нас вже була весна, я думала про те, щоб висаджувати розсаду, і подивіться, що в нас твориться. Я в шоці, у нас вже дуже давно не було у квітні снігу.
В цьому влозі хочу вам ще показати своє невеличке замовлення з Eva точка ю а. По-перше, взяла ось таку палетку, було по дуже вигідній ціні, ви можете відслідковувати, я брала саме на сайті Фокулер Жасмін. Дуже мені цікаво, як вона всередині виглядає, але я брала на подарунок, а захотілося мені її взяти після ось такої палетки Токіо. Цю я брала десь за двісті п'ятдесят гривень по акції. Дивіться, яка гарна упаковка, я вам, в принципі, багато разів її знімала. Постійно, навіть сьогодні я нафарбована саме цією палеткою. Так. Ось так вона виглядає. Просто неймовірно гарні відтінки, з якими можна зробити різний гарний а, макіяж. Оскільки я в такому захваті від Токіо, то на подарунок взяла трошечки інакшу, те, щоби, надіюсь, людина, яка буде отримає цю палетку, їй сподобається. Я не змогла пройти повз Glambee, їх новинки лакшері, дуже багато на Ютубі, в YouTube Shorts є, е, розказують про цю палетку. Мені не дуже подобається оце яскраве оформлення, але те, що всередині, вище всяких похвал, я вже трошки затестила. Зеркало величезне, дуже зручне, навіть в нього фарбуватися. І самі відтінки тіней дуже красиві, блискітки переливаючися, матові відтінки також дуже гарно будуть із, підходити з цими дуже красивими блискітками. На літо те, що треба, бюджетно коштує, гарна підбірка, рекомендую, постараюсь десь в шорцах також вам ще ближче показати і свочі, і макіяжі. В якомусь із влогів обов'язково з вами нею нафарбуємось. І останнє, що я брала, також тут частина йде на подарунок, це ось такий набір, так називається. Випадково мені випав на Єві ю а. Тут така величезна зручна губка, це нам потрібно було оновити. Лізі подарую завтра п'ятниця ось такий бомбочка така для ванни. Я думаю, вона буде в захваті від цього яскравого кольору. Також тут іде гель для душу і піна для ванни. двісті з чим-то гривень, такий супер яскравий набір. Якщо вам десь потрібно на подарунок, рекомендую, пригляньтеся. Це просто вау. Ось і я в кадрі, п'ятниця вечір, у мене трошки, напевно, стомлений вигляд. Я ще працюю, хоча вже сьома вечора, потрібно а, те, що до, доробити. А хотіла з вами поділитися ще деякою інформацією. У мене в Лізи буде день народження, п'ять рочків. Сьогодні якраз замовляли все. А у нас в Ужгороді є дуже гарне місце, де багато батутів, басейнів з шариками. Я надіюсь, я зможу вам шматочок зняти. Це буде сімнадцятого квітня, будемо святкувати її день народження. Показати, як там буде все проходити. Ще ми замовили для неї аніматор, і там будуть бульбашки різні, дуже великих розмірів. А хотіла показати один з подарунків, нам прислав дідусь. Колись ми купляли Лізі, вона дуже любить фотографувати, брала мій телефон, але телефон може розбитись, то купили їй ось такий іграшковий фотоапарат. Він коштує щось до п'ятисот гривень. Сюди теж потрібна доросла карта пам'яті, непогана якість, непогано фотографує, але, звичайно, набагато гірше, ніж справжній фотоапарат. І тут наш дідусь відкрив, що можна в ломбарді купити беушний, теж до п'ятисот гривень, але дорослий фотоапарат. І різні варіанти для дитини, яка просто дуже у нас зацікавилась фото-, фотографією, це просто неймовірний подарунок, тому що для неї це вау, це фотоапарат, з яким можна гратися, вона ним фотографувала сьогодні весь день. Ну, вона з цим постійно ходила і повністю вбивала в ньому батарейку і фотографувала. І це їй неймовірно сподобалося. Тут набагато більший екран, набагато якісніша фотографія. Тому, якщо у вас дитина теж любить фотографувати, зверніть увагу, що можна таке купити, можливо, в вашому місті теж зможете це придбати. А я сижу от в такому піджаку, тут у мене топ. Я думаю, так, це я вже вечір приміряю, думаю, що вже буду одягати на день народження для Лізи, поки що ми трошки прихворіли. Але нічого, я надіюсь, до дня народження ми встигнемо нормально вилікуватись. У нас простуди, тому що я вам показувала сонечко, сніг, і зараз був багато снігу, і мінусова температура в кінці, ну, точніше на початку квітня. Це дуже-дуже дивно і дуже погано для здоров'я після сильного тепла, сильний холод. А, але нічого, вже потепління, на кінець настає справжня весна, можна буде багато гуляти, гратися, надіюсь, будемо менше хворіти, в нас з цим трошки проблема. І ще ви можете бачити на фоні мене нову стіну, у мене новий кабінет, нова кімната, де я буду знаходитись. Тут ми зараз з вами будемо все міняти, декорувати, наводити, прибирати. І е, звідси вже буде з нової локації багато відео, постараюсь вам в майбутніх влогах показати. Всім дякую за увагу, всім па-па-па-па!